Дмитро – старший офіцер батареї і наймолодший у розрахунку, йому двадцять п'ять.
Ви так одною рукою несете. Так легко.
Тож да.
Володимира серед місцевих Петрович, водій Дмитра, і найстарший у розрахунку, йому п'ятдесят три. Обидва воюють із початку повномасштабного вторгнення. Обидва воювали і раніше, демобілізувалися і два з половиною роки тому знову стали в стрій. Дмитро через це переніс дату весілля, Петрович залишив трьох своїх онуків. Обидва військові сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ України воюють під Мар'їнкою. Українська армія старішає. Середній вік військового понад сорок років. Щоб це виправити, український парламент навіть зменшив призовний вік із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Дмитро впевнений, це правильно.
Зараз е, війна заключається в технологіях. Це там безпілотники і так далі. Все ведеться технологіями, і молоде покоління це сприяє дуже швидко.
Легше сприймають просто, легше вчаться.
Звичайно, стара людина, вона приходить, їй, наприклад, дають того планшета там з кропивою, вона на нього дивиться і не знає, що з ним зробити.
Петрович, сидячи у кріслі, опонує: вік не завада.
Ну, більш опитні. Ну і молодь учиться.
І молодіж.
Да, дивиться, бере примір.
Приємно вам радити, чи...
Звісно.
Да? Тобто ви...
Треба, щоб хтось був вдома. А що ж як всіх забереш, хто буде вдома? Постаються одні дівчата.
Угу.
А їм важко.
На чергове завдання два покоління їдуть однією машиною. Кожен підготувався до виїзду по-своєму.
А у вас немає цих навушничків?
Мені нема.
Немає, ні? А ви свої використовуєте?
Так.
Да? Корисна штука?
Да.
Да.
Їхнє завдання – приїхати першим і вказати граду місце, куди ставати та розрахувати координати. У граді ззаду ще три людини.
Скільки вам років?
Тридцять шість. двадцять вісім.
двадцять вісім.
Часу працювати критичний мінімум. У небі російські безпілотники і поле бою, як на долоні.
Наскільки важко воювати зараз. Ми колись могли виїхати, наприклад, на поле, на цьому полі стояти день з цим пакетом і чекати свою ціль.
Угу.
Зараз ми такого взагалі не можемо зробити.
Розрахунок градів веде вогонь здебільшого по тиловим позиціям російської армії і тому знаходиться максимально близько до передової. І це саме той час, коли оцю різницю у віці потрібно зменшити до нуля.
Якби було більше ваших однолітків?
Було би легше. Може би старший вже, так як у нас є цей старший дядько, би його вже додому відпустили.
Старший дядько це Немо?
Немо, так. <laughs>
Може, хлопці там думають, що я там дід старий, але <laughs> я себе ще не, не, не вважаю.
Скільки вам років морально?
Тому рано, ну, років, по-чесному, років двадцять п'ять.
Нові люди у З С У є. Приходить і молодь, але командири кажуть, є нюанс.
Бачу цей е, контраст людей, який був спочатку. Це тобто люди, які хотіли, хлопці, я хочу на бою і так далі. А з нових це вже швидше про я хочу бути заряджаючим, <laughs> я хочу бути десь там в тилу. Мені здається, це не про їхню мужність, а це про їхню мотивацію. Мені здається, їм треба просто приклад від того, приклад від того чоловіка, який уже був там.
На відхід від позиції менше хвилини. Петрович уже чекає на Дмитра в машині, і коли адреналін перестає бити ключем, стає ясно – вік різний, мрія одна, домівка. Там у Петровича онуки, а у Дмитра незігране весілля.
Петровичу, що для вас є війна?
Війна, війна це страшно, війна. Люди гинуть.
Для мене війна – це загиблі люди, розбиті сім'ї. Є такі сірі дні, такі, типу, як то вже й здається, типу, все, мені це все набридло, чому це маю робити я, але просто проїжджаючи між якимись там домівками цивільними і бачиш, які вони все розбите, ці люди, і мотивація зразу десь якби заражаєшся цим всім і хочеться зразу якби відомстити.
Фух.
Все, можна відпочивати тепер?
Ну, як відпочивати? В будь-який момент може бути наказ.
Як краще, відпочивати чи працювати?
Для мене працювати.
Працювати?
Ждать це.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.